Учасники АТО не можуть здати в оренду свої земельні ділянки, оскільки їм не дають це зробити. З такою скаргою до Суспільного звернулися учасники війни на Сході, які отримали у власність землю біля Недригайлова. Наша Олена Рашевська намагалась з'ясувати, що відбувається.
Село Сакуниха розташоване у шести кілометрах від Недригайлова. Саме тут отримали земельні ділянки колишні учасники бойових дій на Сході. Іван Буричко розповідає, що в цьому їм з товаришем допоміг адвокат Вадим Коваленко. Щоправда, кажуть, отримали не по два гектари, а менше.
Был один кусок участка, и этот кусок поделили на троих.
Був один шматок поля, його поділили на трьох.
То есть Ивану, моему побратиму, досталось такое количество, мне досталось, и третий участок, там что-то около один и пять, самый маленький получился.
Тобто Івану, моєму побратиму, дісталося, мені дісталося, і третя ділянка, там десь півтора гектари, найменша.
Староста Сакунихи розповів, що на цьому полі депутати сільської ради виділили дві ділянки учасникам АТО. Дійсно, вони менше двох гектарів.
Може, не хватило просто землі. Бува, бува у нас так, от просить людина, там, там не пише, там пише в межах двох гектар. В межах. Так що може бути і один і вісім, один і сім, там, ну, вони поміряли, могли б одному дати два, а другому півтора. Їм поділили порівну, і ото вийшло там один сімдесят чотири і скількись. Оце так, що не вийшло їх по два гектари.
За словами власників, адвокат запропонував здати цю землю в оренду, але договір, який правник надав їм на підпис, викликав запитання.
Ми вирішили з ним зустрітися і всі ці питання вирішити. Ми з ним зустрілися. На це він нас вигнав зі свого офісу і сказав, щоб я вас тут більше не бачив.
Іван Буричко розповів, що орендар, який був вказаний в договорі, запропонував надто низьку ціну. Вони відмовилися.
Дзвонить Коваленко Вадим Миколайович і починає погрожувати, що я у вас відберу землю, анулюю всі акти державної власності, якщо ви не підпишете договір з Петром Івановичем Постілом. Фермерам, з які нам телефонували, вони погрожували і сказали, щоб з нами ніхто не заключав ніяких документів.
Он хотел с нами заключить договоры, заплатить нам по шесть шестьсот, чтоб мы еще и налоги заплатили, получается, а нашу землю потом взять, пересдать другим людям.
Він хотів з нами укласти договори, заплатити нам шість тисяч шістсот гривень, щоб ми ще й податки сплатили, а нашу землю потім взяти і здати іншим людям, і щороку отримувати гроші ні за що.
И каждый год просто-напросто получать деньги ни за что.
Петро Постіл, з яким мали укласти договір оренди, підприємець з Недригайлівщини, депутат обласної ради від Європейської солідарності.
Мені запропонували, що шукають орендаря, орендатора. Я погодився, забрав їхні документи. Ми підготовили договор, віддали їм на підпис. Їх щось не вла... Вони зразу не казали, що їх там орендна плата не влаштовує, нічого. Так, вони сказали, що там умови договору їх не влаштовують. І зустрілися, вони сказали, які пункти їх не влаштовують, і, в принципі, дійшли до згоди. Далі вони перезванюють про підписання договору. Далі вони перезванюють мені і говорять, що от вони знайшли, хтось їм платить більше. Кажу, ну, як платить, от давайте деньги.
Оце і все, що нас і зв'язує з ними.
Ми тиждень чекали на коментар адвоката Вадима Коваленка. Спочатку він нам його обіцяв, а пізніше відмовився, не пояснивши причину. Зараз ділянки, про які нам розповів Дмитро Чорноус, офіційно ніхто не орендує. Саме поле розоране.